Добрий день. У нас трагедія. Ми знайшли два дні назад кошенятко. Ми його не показували зразу, не знали, що з ним. Його чи велосипед збив, чи самокат. Воно, во-первых, худюще було, дике. Ми його на силу зловили з великим трудом. Принесли додому. Воно всього боїться. І е, с- лапки в нього, якби він задні лапки трошки на них не стає. Ну, сказали, що перелома позвонка немає, сильний ушиб, воно пройде. Зараз ми вам покажемо, як воно ходить. Ми вже його носимо в клініку два дня, йому вже роблять уколи, прокапували його трошки. Воно вже стало дуже їсти. Воно їсть, їсть і їсть і не може наїстися. І всього боїться. Воно не знає, де воно і що воно. І шипіло, і на нього шипять. Ну, надіємося, що ми його м, виходимо. І ось тут ранка на, ву- на біля вушка. О, десь хтось його стукнув. Де воно взялося? Бачите, яке. О. Ну, дуже скоро воно, хоч на лапки добре не стає, але бігає дуже <laughs> скоро. Ми його поки тримаємо в переноски, бо всю ніч воно поїло, а дали антибіотик, пішов понос. То ми його мили цілу ніч. Воно не спало і ми не спали. От така в нас трагедія. Воно ще боїться дуже, всього боїться. Ой.